Вітаю, шановні студії Зимової школи Ніни Тарасенкової та Українського освітянського видавничого центру «Оріон». Ми розпочинаємо роботу зимової школи. Сьогодні я вас ознайомлю з основними моментами нашої роботи, на що вам звернути увагу, як і де шукати завдання школи. Перш за все, реєстрація триває до 2 березня. До 2 березня. Ми запланували 5 потоків. Робота одного потоку триватиме один тиждень, потім технічна перерва і потім наступний потік буде розпочинати свою роботу. Впродовж тижня роботи потоку в зимовій школі щодня ви маєте прослухати відеолекцію та виконати тест. Таких відеолекцій буде 5 з понеділка по п'ятницю і, відповідно, 5 тестів необхідно пройти. У кожному тесті буде 10 запитань до вас, і за тест треба набрати не менше як 3 бали. Максимально 10, а мінімально 3. Я впевнена, переконана в тому, що всі ви зможете справитись з завданнями тестів. Тести можна буде проходити стільки разів, скільки ви забажаєте. Відеолекції і тести будуть відкриті впродовж тижня роботи потоку. Потім на тиждень доступ до них закриватиметься, а для наступного потоку відкриватиметься з понеділка. Субота і неділя, тож 5 робочих днів шукайте можливості виконувати завдання, слухати відеолекції, а субота і неділя – це такий запасний час, коли ви можете удосконалити свій, покращити свій результат, якщо забажаєте, послухати те, що ви не дослухали. Доступ до завдань і тестів закриватиметься в неділю увечері.
Упродовж технічного тижня "Оріон" буде виготовляти свідоцтва, які будуть виставлені на сайті "Оріону". Нічого ми не розсилаємо. Ні підтвердження про реєстрацію, ні сертифікати чи свідоцтва про підвищення кваліфікації. Все це ви будете шукати на сайті "Оріону" самостійно. Для зручності вашої роботи зимова школа працює дистанційно в асинхронному режимі. Що це означає? Що керуєте своїм часом ви особисто. Онлайн-зустрічей не передбачено. Тож ви заходите на сайт лабораторії математичної освіти, відкриваєте своє завдання, тему і опрацьовуєте матеріал. Для того, щоб вам було зручніше, зараз я вас проведу по сайту лабораторії і покажу, де що шукати. Ви можете одразу потрапити на титульну сторінку сайту лабораторії. Це Google сайт, з ним працювати дуже просто, таке собі Лего у використанні. Сайт веду я особисто, тому якщо щось буде незрозуміло, можна до мене звертатися у Вайбері в спільноті або до мене особисто. Тож ми на головній сторінці. Ліворуч ви бачите чорне поле, це меню сайту. Сторінки в цьому меню ви бачите також ліворуч. Про лабораторію, новини, наша співпраця, про конференцію "Проблеми математичної освіти", про проєкти, про студії для школярів, курси, скринька довіри, посилання і так далі. Ви можете побачити ось такі вкладки на сайті лабораторії. Вас цікавить продукція лабораторії. Звертаю увагу, особливість Google сайту. Якщо біля назви якоїсь, от як, наприклад, біля назви "Продукція лабораторії" стоїть галочка, це означає, що у цій вкладці є внутрішні сторінки. Для того, щоб побачити, які вони, Ти натискаєте на галочку ліворуч, і ви бачите, в продукції лабораторії відкрилася низка вкладок. Вебінари, які я проводила для учителів, їх також не один, галочка ліворуч, ви побачите, які самі і куди далі переходите. Вкладка для п'ятих класів НУШ теж має внутрішні сторінки, вкладка для шостих класів і вкладка для сьомих класів НУШ. Зверну увагу, тренувальне НМТ, тренувальне ЗНО, виставлені завдання, наші завдання минулих років. Цього року ми не маємо часу готувати такі завдання, тому можна скористатися завданнями попередніх років. От зараз я зайшла на сторінку тренувальне НМТ, і, будь ласка, 6 турів 23-го року, 22-го року, 8 турів і так далі. Тож, для сьомих класів НУШ, що нас цікавить? Що нас цікавить? Нас цікавить зимова школа. Для сьомих класів НУШ, ще раз я згорну, стрілочка вниз, натискаємо на стрілочку, відкрилися внутрішні сторінки для сьомих класів НУШ. Для пілотних класів, будь ласка, є матеріали алгебра 7, геометрія 7. Так само ви можете, натиснувши на галочку ліворуч, побачити, що ми даємо для пілотних сьомих класів. З алгебри аналогічно з геометрії. Нас цікавить зимова школа. На саму зимову школу, на сторінку ви можете перейти і побачити, що тут є. Тут є інформація про терміни навчання різних потоків, про нашу зимову школу. Тут є лінк на приєднання на нашу Viber-спільноту НУШ Матем 5-7 Тарасенкова. Буде лінк зараз, ви бачите, літня школа. Влітку я проводила школу Протягом липня, серпня, кінця червня, кінця серпня літню школу для 6 класу. Це лінк на сайт Оріону, де розміщено матеріали літньої школи. Я спеціально зараз не прибрала цей лінк, щоб ви могли переконатися, що все виставляється, і потренуватися, як знаходити певне свідоцтво. Як тільки Оріон виставить, зробить сторінку на своєму сайті для зимової школи, цей лінк я заміню на зимову школу. Але ви знаєте, де що шукати. Навчання ми починаємо після Різдвяних свят з 8 січня. З 8 січня, і ви бачите, по 14 січня, а це неділя 14 січня, значить 8 – це понеділок, з понеділка по п'ятницю кожен день завдання, субота, неділя для підтягування, можливо, щось не вдалося в якийсь день виконати. Але я раджу не відкладати на потім, на суботу-неділю, виконання тестових завдань. Знаходьте можливість виконувати завдання в день, коли це завдання виставлено. Тож, дивимось далі, які документи виставлено для зимової школи. Буде розміщено наказ про проведення підвищення в кваліфікації учителів математики сьомих класів, наказ Оріону. Це теж документ, який ви можете звідси потім завантажити собі і прикладати до пакету документів, які ви будете подавати на затвердження педагогічною радою вашого закладу про те, що ви пройшли підвищення кваліфікації. Ось програма підвищення кваліфікації. Зараз це не затверджений документ, але я сподіваюся, на наступному тижні я вже буду мати документ, який підписано і поставлено печатку, і я заміню цей проєкт на офіційний документ Оріону про затвердження програми підвищення кваліфікації. Ви бачите нижче приписку про те, що Український освітянський видавничий центр «Оріон» згідно зі статутом, а статут ось наведено, має право на підвищення кваліфікації здобувачів. Код із класифікатора видів економічної діяльності, от саме так розшифровується абревіатура КВЕД, офіційно 85.59. Оріон має повне право проводити підвищення кваліфікації згідно з порядком підвищення кваліфікації з постановою КМУ номер 800 від 2019 року. Ось так виглядали свідоцтва про підвищення кваліфікації в літній школі, так само будуть виглядати свідоцтво зимової школи. Як тільки я отримаю від Оріону заготовку для свідоцтва зимової школи, я цей документ на сайті заміню. Тож, сторінка наступна – реєстрація, яка зараз триває, і ще раз нагадаю, вона триватиме до 2 березня 2024 року. За 2 дні до початку роботи п'ятого потоку реєстрація буде припинена. Реєстрація буде припинена. На сторінці реєстрації, крім анкети для реєстрації, я розмістила таблицю, яка відповідає реєстраційній анкеті, і всі, хто подав реєстраційну анкету, автоматично висвітлюються в цій таблиці. Наразі у нас багато зареєстрованих, їх буде ще більше. В літній школі понад 4 тисячі учителів зареєструвалося на літню школу. Тож ви зможете знайти себе. Я спеціально не форматую таблицю за абеткою, тому що люди додаються. Ви шукайте, будь ласка, себе за першою колонкою, датою і часом реєстрації. Ви зареєструвалися, відправили реєстраційну анкету і через, ну, думаю, 5-10 хвилин ви вже будете Бувають затримочки невеликі, це робиться автоматично, ручної роботи тут немає, тому як ви себе записали, так ви себе і побачите в реєстраційній таблиці. Побачили себе в реєстраційній таблиці і заспокойтесь, ви допущені до навчання, і 8 січня ви будете, ваші результати будуть фіксуватися в іншій таблиці. Звертаю вашу увагу, оскільки дуже багато в мене працює таблиць з формулами, для того, щоб автоматизувати різні перенесення даних з різних джерел в підсумкові таблиці, дуже важливо бути, ну, гранично уважним при заповненні рядочка ПІП. При заповненні рядочка ПІП. Ось і в реєстраційній анкеті, і в анкетах, які ви будете, а ви будете завдання, тести виконувати в Google формах, коли ви заповнюєте ось тут, ну, наприклад, я пишу Тарасенкова, я скорочую, Анатоліївна, і на автоматі більшість реєструючихся, і я так само, це вже автоматизм вироблений, його відстежити важко, натискається зайвий пропуск. І ви бачите, зараз курсор не після букви А, а через пробіл, так званий. А коли ви заповнюєте, це така проблема була в літній школі, коли ви заповнюєте тестову форму, цей пробіл ви відстежуєте і не ставите. І тоді система вас не упізнає, бо в реєстраційній таблиці, з якої я вас буду переносити, а тут я зараз вручну регулюю, щоб не було зайвого пробілу. От зараз я підсвітила Олександрівна, і завершується воно, цей запис на букві А.
Тобто, якщо в тесті ви тут пробіл не поставите, а от тут я своє прізвище підсвітила, і ви бачите, що колір завершується не одразу після букви А, а через пробіл. А це означає, що мене не упізнає система, коли я задам без пробілу свої прізвище, ім'я по батькові, і ваш результат в підсумковій таблиці не висвітиться, не перенесеться, бо Ніна Анатоліївна з пробілом і Ніна Анатоліївна без пробілу система сприймає як різних осіб. Тому, будь ласка, ну от зараз ми побачимо, якщо ми побачимо Віталій Станіславович, Наталія Юріївна, Іванович, Петрівна, зараз я гляну, чи є, можливо, хтось, ну, поки що всі заповнили без зайвого пробілу. Отже, при реєстрації вийде, як вийде, а от під час виконання завдань найкращий варіант в підсумковій таблиці скопіювати свої прізвище, ім'я по батькові, а я покажу, де це воно може бути, і перенести скопійоване в таблицю, в форму з тестом. Або уважними бути і не допустити пробіл після вашого прізвища. Бували такі випадки, що перед прізвищем встановлюється пробіл. От ви бачите, я поставила пробіл перед пропуск перед початком прізвища. Знову ж таки, система буде вважати, що це інша особа, ніж Тарасенкова Ніна Анатоліївна. Ідемо далі. Сторіночка «Порядок роботи». Порядок роботи. Тут вам показано, що і як треба зробити, перейти на відповідну сторінку, прослухати відеолекцію, активувати форму, виконати тест, натиснути «Не забути надіслати» наприкінці форми. Те, що я вам розповіла, тут прописано. Наші теми, наш навчальний контент. Понеділок, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця.
Ось такі теми ми вам надаємо інформацію і тест на 10 запитань. Ви їх виконуєте, нагадаю ще раз, не менш як 3 бали треба набрати. Якщо набрали 3 бали, можна заспокоїтись і не витрачати більше час на повторне проходження тесту. Ну, знаю, що багато хто домагався 10 балів і проходив не один раз. Це ваше право, ми не обмежуємо вас. Я виставила також документ, як знайти завдання школи, де прописано, що за чим треба натискати для того, щоб потрапити на відповідні завдання. Комусь зручно це прочитати, комусь достатньо прослухати того, що я наразі говорю. Тож ми надаємо можливості і так, і так вам отримати цю інформацію. І нарешті вкладка «Завдання», на якій зараз вони приховані, але буде обов'язково галочка ліворуч, де будуть відкриватися теми. Повторено навчальний контент, рекомендація, куди, навіщо перейти, як з нами зв'язатися. А зараз я повернусь на сторінку для шостих класів НУШ, покажу вам завдання літньої школи. От зараз ми в літню школу для шостого класу зайшли. Завдання теми, контент. Ви бачите, вкладка «Завдання», літня школа, шостий клас, завдання, галочка була ліворуч вниз, натискаємо на галочку, відкриваються теми. І всі теми активні. Тема 1. Переходимо на сторінку тема 1. Так, така була тема в шостому класі, у нас вона інша. Буде відео в сьомому класі, як для шостого класу. Відео відкрите, і всі матеріали для шостого класу доступні до перегляду. Презентація обов'язково до відео, тобто комусь в русі важливо послухати, комусь в статиці передивитися презентацію. Її можна скачати.
Ось такий формат буде і на сторінці зимової школи. Поріг зараховано, не зараховано 3 бали. Це означає, що якщо ви за тест набрали 3 бали, тема зарахована. Тема зарахована. Менше, ніж 3 бали, не зараховано. Зараз форма закрита, тестування для 6 класу немає. Немає. Попередження про те, що можуть бути огріхи в оформленні рядочка з прізвищем, ім'ям по батькові в Google формі з тестом. І порада: скопіюйте ваші ПІП у підсумковій таблиці та вставте їх у відповідь про ПІП у формі з тестом. Про які підсумки ми з вами говоримо? Ось вона, сторінка завдання, підсторінки з темами і сторінка з підсумками. Така сама сторінка буде для сьомого класу. Ось така буде таблиця, в яку будуть збиратися ваші результати з Google форм, які ви заповните, де ви виконаєте тест. І ви бачите, що тут всі прізвища підсвічуються якраз на останній літері по батькові. Тобто тут все гаразд, і всі результати ми бачимо. Ну, дехто зареєструвався, можливо, в попередніх потоках отримав свідоцтво, але реєстрація автоматична і вона залишається. Ми цей список зареєстрованих на відповідний потік переносимо в ось цю підсумкову таблицю, в якій потім збираємо результати. Хтось розпочав, покинув, хтось не виконав. Це життя, тут все зрозуміло, всяке може бути. Будьте впевнені, що якщо ніякі обставини життєві вам не завадять виконувати завдання зимової школи, ваші результати будуть обов'язково оприлюднені. І ось бусковий колір означає, що результати зараховані і ці учасники, наші шановні студеї літньої школи для 6 класу, отримали своє свідоцтво. Тож, на цьому я завершую свою презентацію особливостей роботи в зимовій школі для сьомих класів. Дякую вам за увагу і бажаю успішного навчання. До побачення! До зустрічі на зимовій школі!